Доброго дня! Сьогодні 23 липня. Продовжуємо качати мед. І хочу подивитися відводок, який був зроблений 2 травня. Йому я поставив корпус на перемішку з вощиною. Хочу поглянути, що там відбувається. Тим паче, сьогодні людина мені в коментарях написала, що бджоли заливають гніздо і матки нема де сіяти. Я в таких випадках забираю крайню рамку, якщо ще тиждень-два є у нас цвітіння соняха, забираю крайню рамку з медом, відкачую і ставлю їм на засів. Либо відкачану, якщо потужна сім'я, то ставлю їм вощинку. Десь 10 років я займався рамкою 145. Ось, бачите, корпус 145. І дуже важко, вже другий рік я переходжу на рамку 230. І тому, бачите, все, поробив отакі вставки. Для того, щоб не робити сам корпус 230, так як є багато 145-х, робимо таку вставочку, і вже корпус у нас 230. Ось все можете глянути, по пасіки багато цих голубеньких вставок. А ті, що голубенькі, це цього року були зроблені на 230. Повторюсь, це відводок. В принципі, він і не планувався особо багато приносу меда. Але корпус я поставив, тому що вона була сім'я повна. Ну і глянемо, що вони. <clears throat> Вощинки, звісно, забагато для нього. Але вони навіть одну чи дві рамочки нам принесли. Так, да, повна рамочка меду. Вони її ще не печатають, тому я її поки брати не буду. Вощинку вони тягнуть. В таких випадках я перевертаю вощину відтягнутою стороною, ставлю протилежний бік. А де вони не тягнули, для того, щоб вона не була у нас одностороння, ставимо цей бік. Да, для неї це багато вощини. Зараз відкачану заміню, поставлю сюди відкачану, а вощину цю заберу лишню. Дві їм буде достатньо. І глянемо у гніздо. Оце такий відводок зроблений був, повторюсь, 2 травня. На двох рамочках печатного розплода. Це він розвився з двох рамок у нас. На сьогодні 23 липня. Ну ось у них є отака непогана рамка, яку я в них на даний час заберу. Дай мені щоточку ззаді. Давай, можеш включити.
Зараз гляну, що в них ще по запасам меда в гнізді є. Мед після 1 серпня з гнізда я взагалі вже не беру. Але так як у нас ще взяток продовжується, то з гнізда я можу взяти. І дивимося далі, що у них тут ще є по запасам. Ну, дивіться, у них така рамочка ще з медом. Я вже їм залишаю, це їм буде на зиму в гнізді. Брати я вже її не буду. Маємо розплід і заляту рамку. Для зимівлі це рамка то, що потрібно нам. Теж ми залишаємо її. Ну, то саме і тут. Але бачите, що <clears throat> місце для засіва у неї дуже обмежено. Тому я забрав у неї цю рамочку і сюди поставлю їм вощину, так як ще тиждень у мене буде цвісти сонях. І в зиму цю сімейку кормити не потрібно буде. Ось повністю медопергова рамка. Зараз гляну, мабуть, навіть і дві заберу в них рамки. Тому що меду вже отут в цих рамках 1, 2, 3, 4, 5, вже 15 кг, приблизно по 3 кг. І ось ще одна шоста. Уже 100% 15 кг. Так як я зимую в зимовнику, це предостатньо. Оці дві рамки лишніх були, дві крайніх. Тому я їх у них відбираю. Повторююсь, у мене ще цвіте сонях. Тому я ставлю одну вощину, одну відкачану рамочку. Якщо б соняха не було, то ставив би тільки відкачану і тільки одну для засіва. Для того, щоб наростити бджолу на зиму. Тому що на даний час матки нема де наращувати сім'ю в зиму. Через дві рамочки приблизно я ставлю вощинку і через одну ставлю відкачану рамку. Стараюсь світло-коричневу, так як вона вже буде у них тут зимувати, ця рамка.
От і все. Значить, відводок, те, що був зроблений 2 травня, нам дав дві рамки меду, тобто, ну, приблизно 6 кг. Більше ми відкачувати у них не будемо. Хоча деякі люди відкачують під ноль, а потім загодовують. І потім у відео розказують, що наша сім'я дала 50 там, чи 100 кілограм. Дійсно, вона дала, але ви в неї забрали мед, а дали цукор. Якщо ви відмінусуєте цукор, то ваша сім'я дасть так само, як і моя, 40, 50, там, 60 максимум кілограм. Це я про сім'ю кажу. Про відводок я цього не кажу. Тому, в принципі, я задоволений. Відводок, мало того, що набрав силу для самостійної зимівлі, годувати його не потрібно. Він ще дав мені 6 кілограм приблизно товарного меду. Тому всім гарних врожаїв.